Вітаю! Майже рік Україна протистоїть повномасштабному вторгненню російських окупантів. Та боремося ми не лише із зовнішнім ворогом, а й із внутрішнім, з корупцією. Національне бюро разом із САП, НАЗК, ВАКС та іншими антикор-інституціями ефективно тримає внутрішній антикорупційний фронт. І при цьому докладає максимум зусиль, щоб зміцнювати обороноздатність країни. Про підсумки роботи НАБУ і САП у другому півріччі дві тисячі двадцять другого року дивіться у спецвипуску відеодайджеста. З першого дня повномасштабної війни працівники НАБУ долучились до протидії агресору і допомоги українській армії. Ми збирали інформацію про колаборантів та допомагали фіксувати воєнні злочини проти українців. У другому півріччі дві тисячі двадцять другого працівники бюро, які володіють навичками саперів, в пошуках вибухонебезпечних предметів обстежили понад тридцять сім кілометрів доріг та два гектара місцевості на Харківщині. Вони знайшли та знешкодили тридцять п'ять головних частин снарядів до ер ес зе о «Ураган» та «Торнадо-Г», двісті вісімдесят артилерійських снарядів та залишків від них, тридцять сім протитанкових та некерованих авіаційних ракет і шістдесят чотири протитанкових міни. У липні НАБУ спільно з Головним управлінням розвідки Міноборони провели успішну операцію з евакуації українського військовослужбовця з тимчасово окупованої території на півдні країни. А у вересні на підконтрольну Україні територію повернули трьох морських піхотинців. Крім того, детективи НАБУ допомогли контррозвідці Служби безпеки України успішно реалізувати спецоперацію з викриття та знешкодження агентурної мережі ер еф у Харківській області. За вагомий внесок у протидію ворогу загалом шістдесят чотири співробітники Національного бюро отримали нагороди та відзнаки від Президента України і Міністерства оборони. Із них двоє – майори Іван Гвоздєв і Тарас Пона – посмертно. Війна не стала на заваді основній роботі Національного бюро – викриттю та припиненню топ-корупційних злочинів. Так, у другому півріччі дві тисячі двадцять другого припинено діяльність нової злочинної організації в Одесі. На одержанні неправомірної вигоди через відшкодування понад трьох мільярдів гривень П Д В викрили екс-голову Державної фіскальної служби та власника агрохолдингу, які є учасниками й інших кримінальних проваджень НАБУ. Вісім осіб отримали підозри у заволодінні майном та коштами ПАТ «Укрнафта» на понад тринадцять мільярдів гривень. У розкраданні понад двохсот мільйонів гривень Укргазбанку підозрюють п'ятьох членів організованої групи на чолі з екс-головою ен бе у. А на спробі надати рекордні двадцять два мільйони євро хабаря меру Дніпра викрили екс-нардепа, який також є обвинуваченим у іншій справі НАБУ.
Після призначення новообраного очільника САП детективи завершили розслідування справи «Роттердам Плюс» щодо завдання збитків на майже сорок мільярдів гривень. Також завершили слідство і стосовно екс-нардепа, який одержав понад триста одинадцять тисяч євро за просування інтересів чешської компанії з російським корінням. Справу стосовно чинного народного обранця, який пропонував поліцейському сто п'ятдесят тисяч, аби втекти з місця Д Т П, скерували у другому півріччі дві тисячі двадцять другого до суду. Також на лаві підсудних опинився ще один нардеп, якого на початку минулого року викрили на одержанні понад півмільйона гривень за сприяння в укладенні контрактів між приватними компаніями і лікарнею у Житомирській області. Усього за минуле півріччя розпочали двісті дев'яносто три розслідування, повідомили про підозру ста сорока дев'яти особам і скерували до суду тридцять чотири обвинувальних акта. На лаві підсудних ВАКС опинилися шістдесят вісім осіб. Серед них колишній член комісії з регулювання азартних ігор та лотерей за обвинуваченням в одержанні дев'яносто тисяч доларів С Ш А, бенефіціар групи компаній, якого обвинувачують у наданні хабарів екс-керівнику Укравтодору, та депутат Київміськради, який одержував неправомірну вигоду за розміщення точок сезонної пересувної торгівлі. Економічний ефект від діяльності НАБУ і САП у другому півріччі дві тисячі двадцять другого становить майже два мільярди гривень. З них понад шістсот дев'ять мільйонів гривень арештованих коштів і застав передали для потреб Зе Се У і понад один мільярд гривень відшкодували держпідприємствам «Укрнафта» та «Укренерго». Упродовж другого півріччя дві тисячі двадцять другого ВАКС конфіскував дохід держави активи обвинувачених загалом на понад три і вісім мільйони гривень. Та не грошима єдиними результати роботи НАБУ і САП перетворюються на вироки ВАКС. У другому півріччі минулого року дев'ять та вісім років в'язниці з конфіскацією всього майна отримали екс-заступник гендиректора «Схід ГЗК» та його пособник. Суд визнав їх винними у заподіянні підприємству збитків у сумі двадцять чотири з половиною мільйони гривень. Чотирьох осіб, винних у завданні понад сім мільйонів гривень збитків електроважмашу, ув'язнили на термін від трьох з половиною до чотирьох років та стягнули по сімнадцять тисяч гривень штрафу з кожного. Апеляційна палата ВАКС підтвердила покарання у вигляді десять років за ґратами екс-посадовцю Інституту титану Андрію Рачкову за завдання установі збитків на понад один і два мільйони доларів. Так само підтверджено одинадцять та десять з половиною років позбавлення волі винним у заволодінні та розтраті ста шістнадцяти мільйонів гривень держпідприємства «Нацпроект Повітряний експрес». Далі буде.
Напад ворога негативно вплинув не лише на життя кожного українця, але й призвів до змін у процесі розгляду судових справ. Обстріли, відключення електроенергії та повітряні тривоги спричиняють подекуди значні перерви у судових засіданнях, як і перебування обвинувачених, свідків та експертів на тимчасово окупованих територіях або за кордоном. Виникають питання щодо розгляду тих справ, в яких обвинувачені мобілізовані. Це є підставою для зупинення такого кримінального провадження і відкладання розгляду та винесення вироку в ньому. Не втратила свою актуальність і проблема затягування розгляду справ у суді через неявку на засідання без поважних причин сторони захисту. Та попри існуючі виклики, НАБУ продовжує залишатися ефективною антикорупційною інституцією. У другому півріччі дві тисячі двадцять другого нам вдалося відновити роботу системи електронного кримінального провадження і Case Management System. Станом на кінець грудня у ній містилася інформація про триста двадцять сім кримінальних проваджень, тобто практично про кожне друге розслідування детективів Національного бюро. А в царині формування нульової толерантності до корупції теж маємо успіхи. Понад три з половиною тисячі осіб взяли участь у антикорупційних публічних заходах. Минулого півріччя одразу два проєкти НАБУ отримали міжнародне визнання. Антикорупційна школа стала кращою антикорупційною ініціативою року за версією міжнародних організацій «Європейські партнери проти корупції» та «Європейська мережа контактів проти корупції». А проєкт антикорупційної доповненої реальності переміг у міжнародному конкурсі інновацій у сфері доброчесності та боротьби з корупцією, організованому Службою спеціальних розслідувань Литовської Республіки. Такими є короткі підсумки роботи НАБУ і САП у другому півріччі минулого року. Дізнавайтесь більше подробиць про викриття і розслідування за посиланням під цим відео, залишайте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал і сторінки бюро в соціальних мережах, ставте нагадування і долучайтеся до антикорупційного фронту. Переможемо корупцію разом! Слава Україні!